Де тумани над Гуйвою виснуть, ходить нині дитинство моє. На зелених густих отавах росянисті його сліди. Із далеких країв я лину до ясного Полісся перлини. Ти садами квітуєш п'янко і так пахнеш медами, Іванків. Запрошуємо вас на віртуальну екскурсію нашим селом. Село Іванків Станишівської громади Житомирського району Житомирської області, за два кілометри від повороту на південний захід на дев'ятнадцятому кілометрі автотраси Р вісімнадцять Житомир-Сквира. Розташовується на річці Гуйва, вперше згадується як Іванково під тисяча п'ятсот першим роком, як село приписане до замку міста Житомира. Отож, повертаючи праворуч з траси, потрапляємо до нашого мальовничого куточку. Свого часу село належало багатьом відомим історичним постатям: Фортунату Михайлівському, Мар'яні Моржовській, родині Обухівських, Лідії Орловській, Миколі Терещенку, Марії Неретовій, Ганні Тарасевич, та іншим.
Павлу Борейку, Станіславу Любомирському.
Звичайно, ми не можемо згадати всіх власників села Іванків, але згадаємо тих, хто залишив основний відбиток в його розвитку. Про це трохи згодом. Першою зупинкою нашої екскурсії стане Іванківський кам'яний кар'єр. Щоб дістатися до нього, потрібно повернути праворуч з центральної дороги та прямувати вуличкою далі. Пройшовши ще п'ятсот-шістсот метрів ґрунтовою дорогою, нам відкривається прекрасний краєвид на кар'єр. Про нього є не так багато фактів, як нам хотілося. Достеменно відомо, що камінням з кар'єру було прокладено дорогу до цукрового заводу, а також що камінням з нього було прокладено трасу, нині Р вісімнадцять. На фото договір, укладений між Терещенком і товариством Іванківського цукрового заводу про передачу останньому частин земель маєтку.
Тут же вказується, що кар'єр був власністю Терещенків і не був предметом оренди.
А ось і сам цукровий завод, про який йдеться. Фото з особистого архіву Льва Тарасевича. Нині кар'єр – найпопулярніше місце відпочинку влітку, як для жителів села, так і для його гостей. Ну що ж, прямуємо далі, основною дорогою до центру села. Мандруючи центральною дорогою, приблизно за двадцять п'ять метрів від центру села розташовується садочок. Зовсім поруч біля нього розташовано пам'ятник односельчанам, які загинули на фронтах Другої світової та Фінської воєн, а також розстріляні німецькими нацистами. За кілька метрів далі розташовується пам'ятник на братській могилі радянських воїнів, які загинули під час визволення Іванкова. На протилежному боці від пам'ятників розташовується сільська рада, яка нині ремонтується за рахунок коштів громади. З цього боку вздовж вулиці розміщується магазин та школа. До речі, цікава історична пам'ятка. По вулиці, на якій розташована школа, під час Другої світової війни йшли танки, які були впевнені, що по цій вулиці розміщується міст через річку на сусіднє село Ліщин. Проте ніякого мосту там і не було, а зате було болото, яке вдало зупинило окупантів.
Також зліва в центрі села видніється будівля старого клубу, матеріалом для будівництва якого в радянські часи слугували залишки з церкви. Але про все по порядку. Отож, Іванківська гімназія. Збудована школа в тисяча дев'ятсот сімдесят сьомому році. Розкривши свої двері вперше, вона була готова прийняти триста дітей. Так і донині. Двоповерхова будівля розрахована на кількість учнів триста чоловік. У дві тисячі двадцять першому році, після переходу села Іванків до Станишівської територіальної громади, було розпочато ремонт. Змінено дах, проведено термосанацію, зроблено внутрішній ремонт, змінено вікна та котел опалення. Тепер школа стала ще більш зручною для здобувачів освіти. Шкода, що зараз тут навчається на третину менше дітей, ніж гімназія могла б в себе вмістити. Та ми сподіваємося, що по закінченню війни всі дітки повернуться додому, і Іванківська гімназія ще більше наповниться дитячим сміхом. Також на шкільному подвір'ї розміщується пам'ятка місцевого значення – двохсотрічний дуб. Він є символом мудрості, міцності, вічності та став основою герба Іванківської гімназії. Отож, прямуємо далі. І так, будівля клубу. Як зазначалося раніше, клуб було зведено з матеріалів, з яких була побудована церква. Тож коротка довідка. Станом на тисяча вісімсот вісімдесят п'ятий рік у селі Іванків серед будівель сакрального призначення існували три храми. Православна церква, Троїцька дерев'яна, тисяча вісімсот сорок третього року побудови, яку було перевезено з Іванкова до села Калинів. Костел, нині храм Різдва Пресвятої Богородиці, який діє в Іванкові і нині, а також каплиця, з якої було взято матеріали для побудови клубу. Тож прямуємо далі, повертаючи ліворуч від центру. Ця вулиця веде нас до мосту. Цей міст було збудовано ще за панських часів. Він став основним сполученням між селом та цукровим заводом. Ну, щоправда, не саме цей міст був основним сполученням. На його місці стояв дерев'яний до двадцятого століття, а вже в двадцятому столітті було зведено новий із заставами, пішохідними та велосипедними доріжками. До речі, під час будівництва нового мосту гирло річки трішки змінило свій напрямок. Якщо переходити або переїжджати міст, тут обов'язково треба спинитися. Адже краєвиди з обох його боків зачаровують кожного. Піднімаючись вгору над рівнем води за двадцять-тридцять метрів від мосту, можемо бачити старий водяний млин. Він не діє, але частково зберігся і до наших часів. А також, якщо попрямувати ще вище, за десять метрів від млина, можна побачити красивезний вигляд на село. Звичайно, адже це одна із найвищих точок села Іванків. Місцеві мешканці так і називають це місце – гора. Звичайно ж, звідси видніється і храм Різдва Пресвятої Богородиці. Це найдавніша історична та архітектурна пам'ятка нашого села. Тож повертаємося назад, щоб дізнатися історію храму. На даний час ведуться реставраційні роботи храму.
З тисяча сімсот вісімдесят четвертого по дев'яносто третій рік на мальовничому пагорбі над річкою було побудовано греко-католицький костел, що зберігся і діє зараз як православний храм на честь Різдва Святої Богородиці.
Храм є однією з перлин сакральної архітектури не тільки Іванкова й Житомирщини, а й всієї України.
Храм побудований в архітектурних формах класицизму з елементами пізнього бароко, тому вже позбавлений монументальності та різноманітності планів. Особливістю споруди є лаконічний екстер'єр і пластично насичений складний і динамічний інтер'єр, класична схема хрестового плану з коробчастими склепіннями і куполом в середхресті. Завдяки барочному трактуванню внутрішнього простору досягається за рахунок активного вертикального членування стіл нішами і філончастими піластрами складного профілю, декором капітелей, карнизної плити, імпосту склепінь, оздоблені намальованими крупними іоніками, що обіймає майже все приміщення храму. Велику його цінність становить інтер'єр, прикрашений унікальним монументальним розписом, фресками, що дивним чином збереглися до нашого часу майже в їх первозданному вигляді. Їхніми авторами можуть бути учні талановитого художника, а також ченця ордену тринітаріїв Йосифа Прехтеля. На жаль, майже всі їхні роботи були тим чи іншим чином знищені повністю або збереглися частково. Прехтель вдало користувався прийомами ілюзіоністсько-перспективного живопису, використовуючи величезне розмаїття архітектурних мотивів. Колони, розірвані архітрави, щедро профільні карнизи, найрізноманітніші перспективні елементи. Завдяки цьому створюється враження перспективності, глибоких провалів площі склепінь та стін, крізь які глядач може спостерігати далекі небесні форми. Тут проявляється бароко з його ідеологією прагнення до безкінечності і містицизму. Храм має чималу колекцію цікавих та неповторних ікон. Звичайно, деякі з них потребують реставрації, адже прийшли до нас ще з давніх часів. Більша частина з них вже реставрована. Кожен охочий може відвідати богослужіння у нашому храмі, насититися неповторним інтер'єром, вдивитися в унікальні фрески та розписи, відчути велич та святість цього місця. Ну ось, наша віртуальна екскурсія і підійшла до свого логічного завершення. Звичайно, це лише невеличка частина нашого мальовничого краю, яку ми встигли вам розказати в цьому відео. Тому ми запрошуємо вас відвідати наш Іванків Станишівської громади Житомирського району Житомирської області. Та просимо наостанок разом з нами відвідати наші неповторні краєвиди.